Відповідаючи на потреби суспільства та ринку праці у кваліфікованих фахівцях спеціальної освіти, в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті здійснюється підготовка логопедів. 14 листопада до Міжнародного дня логопеда студенти цієї спеціальності організували свято. Воно стало нагодою продемонструвати здобутки кафедри, отримані під час навчання навички та знання інноваційних педагогічних технологій. Так, залюбки присутні долучилися до логопедичної казки у виконанні лялькового театру, виконували артикуляційну гімнастику та брали участь у конкурсах на розвиток мовленнєвого апарату. Цього дня лунало багато привітань і мотиваційних слів.
Від імені ректорату Ізмаїльського державного гуманітарного університету вітаю вас з Міжнародним днем логопеда. І, звичайно, для нас надзвичайно важливо, що саме на базі єдиного державного закладу вищої освіти в українському Придунав'ї здійснюється якісна професійна підготовка конкурентноздатних фахівців в сфері спеціальної освіти, інклюзивної освіти, логопедії. І, звичайно, бажаю всім успіхів та перемог на всіх фронтах.
Спеціальність спеціальна освіта, логопедія, інклюзивна освіта – одна з наймолодших на педагогічному факультеті, але одна з найперспективніших.
Я без перебільшення хочу зауважити, що відділення спеціальної освіти є на нашому факультеті най-найпомітнішим. Бо такі ініціативи, які завдячуючи керівництву кафедри, викладачам, які є, по суті, модераторами всіх тих ініціатив студентів, які є і які нас дуже втішають перспективністю, ми сьогодні можемо сказати про це відділення як одне з най-найконкурентно спроможних.
На святі були присутні здобувачі, науковці, партнери, стейкхолдери, ті, завдяки чиїм зусиллям відкрилася та працює студія мовленнєвого розвитку «Розмовляйко».
Я дійсно пишаюсь цією спеціальністю, спеціальна освіта, логопедія, інклюзивна освіта. Нам сьогодні 3 рочки. Це небагато, але і немало. Бо в нас вже було більш 50, більш ніж 50 випускників. Найголовніше, що дівчата, яких ми навчаємо, що студентів, яких ми навчаємо, вони не бояться на майбутньої професії. Вони працюють з діточками, які до нас приходять кожен четвер в нашу студію «Розмовляйко», приходять за допомогою, і ми з ними граємо, навчаємось.
Студія мовленнєвого розвитку функціонує як лабораторія підготовки майбутніх логопедів. Наразі вона вповні надає корекційно-розвиткові послуги дітям та методичну допомогу їхнім батькам. В умовах війни потреба у корекційній психологічній допомозі значно зросла, тому професія логопеда дуже затребувана.
Щодо працевлаштування, вони вже працюють. Працюють дівчата на 3-му курсі В приватних садочках, працюють в школах, є загальні освітні школи нашого міста, перша, 10-та, сьома. І в Саф'яні, Саф'янська громада теж запросила нас до себе. Тобто логопеди, вони самі шукають свої місця, і їх є потреба, є така потреба, щоб вони дійсно працювали в цьому напрямі.
Допомагати дітям – ось основна мотивація студентів, які обрали спеціальність спеціальна освіта логопедія.
Я вчусь на логопеда, тому що я про це мріяла ще з дитинства, працювати або з дітьми, або з тваринками. Так і вийшло, все ж таки я пішла до діток. Це мені більш близько, я дуже люблю дітей, мені <laughs> тяжко, ну, працюється, бо я переношу всю їх біль через себе. Але я вже трохи адаптувалась, тому краще працюю. Хочу привітати весь наш любий колектив з цим святом.
Я поступила сюди, бо я дуже хотіла допомогти дітям. В мене є родственники, які теж страдають аутизмом, є які ЗПР в мене, є які порушення мовлення. Я дуже хотіла їм допомогти. Я обрала цю професію для того, щоб в майбутньому допомогти.
Я б хотіла привітати всіх майбутніх логопедів і логопедів, які саме працюють з цим днем. Бажаю їм щастя, здоров'я, миру.
Ми на практиці вивчаємо, як саме працювати з дітками. <clears throat> Наприклад, ми вивчаємо, як правильно показувати артикуляційну гімнастику, пальчикову гімнастику, дихальну гімнастику. Всім майбутнім логопедам і логопедам, які працюють зараз, я хочу побажати <clears throat> перш за все терпіння, натхнення, успіхів, бачити блиск в очах дітей, яким ми змогли допомогти.
Опанувавши необхідні для роботи компетентності, здобувачі вищої освіти поповнять лави вчителів-логопедів. Тож бажаємо представникам цієї важливої професії плідної роботи, натхнення та радості від успіхів учнів. Анастасія Грекова, Ілля Кулинич. Місцеві новини.